З 18 травня 2024 року внесені зміни до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яким упорядковано більш-менш порядок призову на військову службу, порядок відстрочки від військової служби і прийнято різні інші новели законодавства. Якщо протягом всього повномасштабного вторгнення і агресії Російської Федерації проти України були не так чітко виписані норми закону, то зараз, звісно, закон поставився до цього більш сурово і суворо, і зовсім інші змінилися види штрафів, передбачений перелік документів певний і, на мою думку, більш-менш систематизовано вже і впорядковано певні законодавчі норми. Зокрема, хочу звернути увагу на те, що всім чоловікам від 18 до 60 років потрібно оновити свої військово-облікові дані. Як вони можуть це зробити? Дуже багато запитань. Ну, для початку це можна зробити через програму «Резерв Плюс». Якщо у вас є певні відомості вже і ви маєте змогу зробити це, то ви можете зробити це через програму «Резерв Плюс». Але це оновлення цих відомостей не дає права на відстрочку. Тобто, якщо вам тільки оновити свої дані, ви можете зробити через «Резерв Плюс» програму. Але якщо потрібно написати заяву, у вас є згідно закону статті 23 закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію право на відстрочку, то все рівно треба особисто звертатися до територіальних центрів комплектування. Також законом передбачено, що можливо буде подача документів через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного або резервіста. Але наразі, воно, мабуть, буде працювати на платформі «Дія», але наразі ще невідомо, як саме це буде діяти. Далі також можна подавати певні документи через центр надання адміністративних послуг. Але знову ж таки хочу наголосити, це тільки для оновлення даних, це для тих людей, які не можуть, наприклад, скористатися програмою «Резерв Плюс». Але якщо у вас є право на відстрочку, все рівно треба з'являтися до ТЦК. Крім того, що треба з'явитися, оновити свої дані, і якщо у вас є право на відстрочку, вам треба туди з'явитися, у вас має бути необхідний перелік документів. Цей пакет документів ви можете самостійно перечитати відповідні нормативні акти, а можете звернутися до юриста чи адвоката, який вам допоможе скласти цей пакет документів, чи безпосередньо до територіального, до ТЦК.
Що ще змінилося? Змінилася форма заяв. Наприклад, є постанова Кабінету міністрів номер 560, якою вже чітко виписано, які мають бути форми заяв для відстрочки і який пакет документів треба подавати. Що це означає? Якщо раніше такі заяви подавалися в довільній формі і до нього долучалися копії документів, передбачені законодавством, вони могли бути завірені нотаріально або просто копії і заява, то тепер є чітко виписані форми цих заяв. І громадянам треба уважно почитати цю постанову номер 560 Кабінету міністрів України і подивитися, саме який, згідно статті 23, в них є, який в них є порядок, що вони можуть звільнитися чи одержати відстрочку, і які необхідні заяви, саме для них яка потрібна форма. Якщо хтось не може розібратися, то знову ж таки звертається до юриста чи адвоката, і вони допомагають їм скласти пакет документів і написати цю заяву, заповнити її правильно. Також багато хто, ще хочу наголосити, що взаємодія програми «Резерв Плюс» буде взаємодіяти з реєстром «Оберіг», який ведуть відповідно ТЦК. І в той реєстр вносяться всі дані про резервіста, призовника чи військовозобов'язаного. Також, зокрема, треба зрозуміти, що відстрочку можна буде теж, ще раз наголошую, тільки оформити наразі через ТЦК. Якщо потім будуть передбачені якісь інші можливості технічні, то можна буде, можливо, сканувати ці документи для подачі чи відправити їх поштою. Наразі найкраще подати особисто, або якщо ви не можете з'явитися до ТЦК, то хоча б зібрати повний пакет і відправити поштою з рекомендованим повідомленням про вручення. Це моя така рекомендація. <clears throat> Далі, що ще треба пам'ятати, що всі особи, чоловіки, громадяни України, які віком від 18 до 60 років, повинні з собою мати тепер не тільки паспорт громадянина України, оригінал, наголошую, а також його свій військово-обліковий документ, теж оригінал. Так прописано в законі. І на вимогу поліцейського працівника ТЦК чи прикордонника вони зобов'язані надати цей документ. Дуже багато питань, хто ж може бути звільнений від військової служби. В законі наданий чіткий перелік, хто звільняється може бути звільнений або має право на відстрочку. Звільнення від військової служби – це один момент, а от відстрочка – це інший. І можемо перечислити коротко, хто ці є громадяни. Це, наприклад, особи з будь-якою групою інвалідності. Це, наприклад, особи, які мають на утриманні <clears throat> дітей неповнолітніх до 18 років з групою інвалідності. Це, наприклад, особи, які мають батьків або своїх, або другого з подружжя першої, другої групи, тут теж слід групи інвалідності, тут теж слід звернути увагу, що третя група вже сюди не входить.
І крім того, ще треба довести, що чому хтось інший не може з членів сім'ї доглядати цю особу з першої чи другої групи інвалідності. Там теж по закону передбачені випадки, коли, в якому випадку і як. Також батьки дітей неповнолітніх до 18 років, за умови, що у них немає заборгованості по сплаті аліментів. І інші особи, які передбачені цією статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію. Тобто громадянам треба на це звернути увагу, проконсультуватися з юристами і знати свої права, не тільки і обов'язки, і розуміти, що в кожному індивідуальному випадку треба зробити для того, щоб, наприклад, отримати відстрочку, чи якщо це є військовий, який треба пакет документів для звільнення, який рапорт писати. Все це юристи знають, надають консультації, можна звертатися по цьому питанню. Далі значно збільшилися штрафи. Що це означає? Коли ви, наприклад, не з'явилися до ТЦК на вимогу ТЦК, це може бути повістка, це може бути виклик, не прийшли на проходження комісії, у вас з'являється можливість, може бути накладений штраф від 17 до 25 тисяч 500 гривень. При повторній неявці він може бути збільшений і вплоть до кримінальної відповідальності. Через суд можуть тепер таких громадян позбавляти права на керування транспортним засобом. Відповідно, через суд можуть бути накладені арешти на майно, далі буде працювати виконавча служба. Приблизно так я бачу цей хід дій, який може розвиватися. Тому рекомендую всім оновити свої дані. Хто має право на відстрочку, не боятися, іти подавати пакет документів і старатися привести все до відповідності до норм чинного законодавства. Зокрема, ще хочу наголосити, що у нас вже такого статусу, як обмежено придатний, не буде. Будуть або придатні, або непридатні. Але це вже буде вирішувати військово-лікарська комісія. Крім того, як я і казала, інваліди перша, друга, третя група звільнені можуть бути теж від проходження військової служби або відстрочки. Також перекомісії підлягають громадяни, які одержали групу другої, третьої інвалідності під час повномасштабного вторгнення, тобто з лютого 2022 року. Також багато громадян думають, що якщо вони оплатять штраф, то питань не буде, щоб вони для себе розуміли, чи оплатять вони штраф, чи не оплатять. Тобто оплатили штраф і далі не з'являється. Якщо в випадку, наприклад, ви можете навіть не знати, що у вас є штраф, тому слідкуйте в дії всі ваші зобов'язання боргові. Якщо щось є, намагайтеся це оплатити, тому що, або якщо у вас є спір і ви хочете оспорити цей штраф, там є визначений термін для оспорення цього штрафу. Тому треба дивитися уважно, щоб потім можна було звернутися до суду і не оплачувати штраф. Але якщо вже таке сталося, громадянин оплатив штраф, то другий раз до нього знову може бути застосовані штрафні санкції, а вже наступного разу це може бути кримінальна відповідальність. Тобто представники ТЦК звертаються до органів поліції, в примусовому порядку громадянина може бути доставлено до суду чи буде позбавлено його волі вже в подальшому, він понесе кримінальне покарання. Також вручення повісток або виклик. Якщо надіслали повістку або виклик, то вони вважаються врученими з моменту одержання або з моменту повідомлення про відмову в одержанні. Тому будьте пильними, перевіряйте свою поштову кореспонденцію, слідкуйте за штрафами. Хочу нагадати громадянам, що у них є 60 днів з 18 травня 2024 року для оновлення своїх даних і військово-облікових документів. І так само у них є 9 місяців, якщо це громадяни, які з моменту повномасштабного вторгнення оформили другу і третю групу інвалідності або обмежено придатні, 9 місяців до лютого 2025 року на проходження військово-лікарської комісії і так само оновлення своїх військово-облікових документів і даних в ТЦК.